Доброго дня! Вітаю учнів 10, ой, вибачте, 11 класів на лабораторній роботі. Тема лабораторної роботи – вимірювання температурного коефіцієнта опору металу. Що нам потрібно для цього лабораторної роботи? У нас є електрична плитка. У нас є алюмінієва посудина з водою, яка буде нагріватися на цій плитці. У нас є мідний дріт у вигляді спіралі, через яку буде пропускатися електричний струм, замкнений на колі. Ну, просто обикновенна електрична лампочка буде загоратися. І нам ще потрібен термометр. В даному випадку я буду користуватися електронним термометром і амперметр. Ми не будемо користуватися <clears throat> омметром, не будемо користуватися, хоча вони у нас є, не будемо користуватися омметром, ми будемо користуватися старим дідовським методом, визначаючи опір провідника через закон Ома для ділянки кола. У нас буде напруга і сила струму. Ми будемо знімати саме два цих покази. Тому у зошиті, де у вас сивим відзначено, оці поля будуть заповнені. Ну, не будемо тягнути резину. Давайте запустимо нашу установку. Зараз ми підключаємо термометр. Запускаємо мережу. В мережі буде даватися 5 вольт напруги, лампочка засвітилася. І зараз будемо знімати покази. І я починаю підключати амперметр. Амперметр ми підключаємо тільки в останній момент. 30. Знімаєте покази. Я роз'єдную коло, коло працює далі. Чекаємо наступного моменту 50 градусів. На нашому термометрі 50 градусів. Знімаємо покази амперметра. Попереджую, вольтметр завжди подаю напруги 5 вольт. Тому колонку можете зразу забити 5, 5, 5, 5, 5 вольт. Зараз 50 градусів. Сила струму на амперметрі ви бачите. Показ амперметра на фото. Записуйте його дані.
Продовжуємо експеримент. На термометрі 60 градусів. Записуємо дані з амперметра. Вольтметр пам'ятаємо 5 вольт. Записуємо напроти 60 градусів. На термометрі 80 градусів. Записуємо дані, покази амперметра, вольтметр 5 вольт. Не змінюється. 90 градусів ми з вами ставити не будемо, це дуже висока температура і дуже довго чекати. Перекидаємо нашу сторінку. Вірніше, не перекидаємо, а використовуючи закон Ома для ділянки кола, визначаємо опір при 40 градусах, при 50, 60, 70 і 80 градусах. Будь ласка, пам'ятаємо, як знаходиться опір провідника, коли відома сила струму і напруга. Є таке. Тепер далі. Вам потрібно опрацювати результати експерименту. <clears throat> Залежність опору мідного дроту від температури. Дивіться, вісь іксів ми позначимо через одну клітинку в 1 см, тобто 10 маленьких клітиночок. Це буде 10 градусів, 20 градусів, 30 градусів, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Розбиваємо нижню шкалу. Верхню шкалу розбиваємо за опорами, які у нас отрималися. Але вибираємо градуювання. І далі, шановні мої, виконуйте лабораторну самостійно. Скориставшись алгоритмом, встановіть метод вимірювання, визначте температуру, коефіцієнт опору міді. Далі все зрозуміло. Бажаю успіхів! До зустрічі на наступній лабораторній роботі. Дані ще раз всіх лабораторних експериментів я виставляю на екран. Дивіться уважно. Заповнюйте таблички і працюйте.